Із Господом у новий рік вступаю, з молитвою у невідомість йду, і долю свою Богу доручаю, у Його руку сильну, пресвяту. Бо хто без нього я у світі цьому? Чого вартує тут моє життя? Я мандрівник. Прийде пора й додому душа полине в світле майбуття. Чи прийде завтра? Я сказать не можу. Що мене жде, Господь один лиш зна. Тому надіюсь я на ласку Божу, бо нескінчена є до нас вона. По милості Христа живу у світі. Мій кожен день – дарунок із небес. Я бачу сонце, небо, трави й квіти, милуюсь світом, сповненим чудес. Люблю життя і дякую щоденно за цей чудесний, щедрий Божий дар. Його любов до мене незбагненна, вона свята, сягає аж до хмар. Сторінка чиста знов переді мною, щодня слід допис додавать на ній. Я вірю, якщо Бог буде зі мною, майбутність не страшна тоді мені. Я олівцем бажаю бути завжди в руках мого Спасителя лишень, щоб на життєвих сторінках писати під його впливом дописи щодень. За руку міцно я його тримаю, ясніша з ним похмура далина. І з Господом у новий рік вступаю, бо в нім моя надія неземна.